Всім доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ніжна ранкова практика для повільного пробудження, яку можна виконувати, не виходячи з ліжка. Практика підходить для всіх рівнів. Ми почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Крокуємо руками вперед, вкладаємо чоло або на долоні, або на ліжко. Звертаємо увагу на дихання, де б ми його не відчували в даний момент, можливо, в області живота, можливо, в грудях. Не намагаємось контролювати чи змінювати дихання. Поки що спостерігаємо, куди подорожує вдих по тілу і за ним видих. Дотискаємо куприк до п'ят, втискаємо підборіддя і направляємо маківку вперед, пом'якшуємо плечі, знаходимо трішечки більше довжини вздовж хребта. І зберігаючи це витягування між куприком і маківкою, ми повільно піднімаємось вгору. Допомагаємо собі руками та сідаємо або схрестивши ноги, або на п'ятки. Якщо є подушка під рукою, можна сісти на неї, аби підняти стегна вище.
На вдисі ми піднімаємо руки вгору через сторони, так аби ми бічним зором бачили великі пальці рук. З видихом по тій же траєкторії опускаємо руки вниз, і так наче хочемо втискати повітря в землю. Від плечей до кінчиків пальців активуємо руки по всій довжині. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Кладемо праву долоню на ліве коліно. Ліву руку піднімаємо вгору, робимо вдих. З видихом нахиляємо корпус вправо, дотискаємо ліву сідницю в землю. Закриваємо нижні ребра. Робимо 5 вдихів, продихуємо між лівими ребрами. Розмикаємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя, робимо вдих. З видихом піднімаємось вгору, виростаємо трішки вище за маківкою. Видих, скрутка від пупка вліво, заводимо ліву руку позаду себе, відштовхуємось пальчиками від ліжка, розтягуємось між куприком і маківкою, дихаємо животом. На вдисі живіт наповнюється в усі напрямки, на видисі пом'якшується. Повільно повертаємось корпусом вперед, вдих, руки вгору, видих вниз, активуємо руки. Ще два повторення, вдих, видих, вдих, видих. Ліва долоня на праве коліно, права рука вгору, вдих, видих, нахиляємось вліво, продихуємо між правими ребрами. Вдих, піднімаємось, видих, скрутка вправо.
Повільно розвертаємо корпус вперед. Виводимо ліву руку паралельно до ліжка на рівні плеча, а правою притискаємо її до себе. Звертаємо увагу на ліву лопатку. Якщо вона змістилась назовні до задньої стіни, ми повертаємо її до спини, до себе. 5 вдихів, продихуємо ліву лопатку. Повільно відпускаємо руку, заводимо її за спину і нею охоплюємо правий лікоть зсередини. Відводимо плече вниз від вуха, виростаємо вгору за маківкою, робимо вдих. А з видихом нахиляємо праве вухо до правого плеча до перших відчуттів в шиї зліва. І ми продихуємо лівий бік шиї, ліве плече, ключицю. Відпускаємо ліву долоню, а правою рукою повертаємо голову в вертикальне положення. Права рука паралельно до ліжка, притискаємо її до себе лівою, повертаємо лопатку до себе, 5 вдихів, видихаємо в праву лопатку, відводимо плече вниз. Відпускаємо руку, заводимо її за спину. Охоплюємо лікоть, плече вниз, маківка вгору, вдих, видих, ліве вухо до лівого плеча.
Відпускаємо руку лівою, повертаємо голову в вертикальне положення. Вдих, руки через сторони вгору. Цього разу ми переплітаємо пальці і розвертаємо долоні до стелі. Штовхаємо зап'ястя вгору, не пальчики. На вдисі тягнемо серцем вперед, заводимо руки назад. Не хочемо прогинатись в попереку. Це більше для верхньої частини тіла. З видихом округлюємо спинку, тягнемо з хребтом назад, пальчиками вперед, підборіддя в себе. Видихаємо між лопатки. Вдих, видих. Вдих, долоньки вгору. Видих, долоні на себе, пальці від себе. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, руки вгору. Видих, нахиляємо корпус вправо, дотискаємо ліву сідницю в землю. Продихуємо весь лівий бік. Штовхаємо зап'ястя. Вдих, повертаємось в нейтральне положення, виростаємо трішки вище. Видих, нахиляємось вліво. Дотискаємо праву сідницю вниз. Вдих, піднімаємось, повільно відпускаємо руки, так ніби хочемо втискати повітря в землю. Контролюємо, не кидаємо руки вниз. Зводимо стопи разом, коліна в сторони, ноги в форму метелика. І з прямою спинкою нахиляємось вперед. Тягнемось низом живота до п'ят. Не округлюємося в попереку, підборіддя в себе. Стопа тисне на стопу з однаковою силою. Дихаємо животом, на вдисі живіт наповнюється, а видихи ми посилаємо в поперек.
Дуже повільно з допомогою рук піднімаємось вгору, сідаємо як зручно. Проходимо з увагою від маківки вниз по тілу. Порівнюємо, як ми почуваємо себе зараз, порівняно з тим, як тільки прокинулись. Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці між брів'я, нахиляємось вперед і плавно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що ви практикуєте зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І ми побачимось з вами в наступному відео.